Привіт, друзі! Один із способів впливу на урожайність – це контроль кислотності ґрунту. Я придбала ось такі індикаторні смужки. Взяла ґрунт з різних місць ділянки, приблизно 10-15 см. Воду ми беремо дистильовану. Це бажано, щоб наша реакція була більш достовірною. Наливаємо грам по 200-300 приблизно і занурюємо туди наші смужки, викладаємо їх на папір білий, трішки просушимо. І тепер перевіряємо нашу реакцію. Ґрунт нейтральний 6-7 приблизно. Це подобається томатам дуже. Тепер я хочу перевірити якість наших смужок, щоб наші зусилля не були марними. Для цього я візьму оцет і содовий розчин і занурю туди наші смужечки. Перевіримо реакцію. Ось вже видно, кислотна почервоніла. Ну і в содовому розчині, звісно ж, так теж придбала свій яскравий колір. Так що смужки гарні, можна користуватись. Дякую за увагу.